Седмиця або Страсний тиждень – це останні 7 днів посту перед Великоднем. У ці дні люди намагаються робити якомога більше добрих справ, утримуються від гучних вечірок, не лаються, не вживають спиртних напоїв та продуктів тваринного походження.
Вербну неділю ми чуємо «Осанна», благословен хто йде в ім'я Господнє, прославляння Господа, а вже буквально через 4 дні у Страсний четвер, у п'ятницю ми чуємо розіпни його. У церковній традиції тиждень після вербної неділі до самої Пасхи він стоїть дещо окремо навіть від Великого посту і називається Страсним тижнем. Це є особливо строгий посилений тиждень навіть і у пості, і навіть і богослужіннях, які звершуються у цей день в храмі.
Цього тижня в храмі згадують про останні дні земного життя Ісуса Христа, таємну вечерю, про його страждання, розп'яття та поховання. Також кожен день Страсного тижня має особливий сенс і називається Великим.
Кожен день цього тижня називається Великий. Великий понеділок, Великий вівторок, середа і так далі. І кожен день згадуються певні євангельські події. Зокрема, в середу ми згадуємо про зраду Іуди, в четвер ми згадуємо спомин про тайну вечерю і згадка встановлення, власне, таїнства Євхаристії, пасхальну вечерю, яку звершив Христос, і взяття його під варту. А в п'ятницю ми згадуємо про його смерть і покладання, власне, до гробу.
Протягом всього тижня в храмі проводяться богослужіння – ранкові о 8 та вечірні о 17. Винятком є п'ятниця. У цей день вечірнє богослужіння розпочинається раніше, о 15-й, розповідає священник.
Протягом цього тижня це можна зробити кожного дня, крім п'ятниці. У п'ятницю літургія не звершується, звершуються уставні постові богослужіння і вечірня з виносом плащаниці, тобто символічного покладання Ісуса Христа до гробу.
Протягом Страсного тижня віряни дотримуються певних традицій. Кожен день перед Великоднем розпланований. Окрім посту, люди готуються до причастя. Зі слів вірян, роблять це задля того, щоб зустріти свято із світлими думками та без жодних образ.
Обов'язково всі перед Пасхою сповідаються, тому що ми всі грішні. Нема, як то кажуть, крім Ісуса, людей, які не грішили.
Також існує традиція в чистий четвер перед Великоднем пекти паски, варити яйця та прибирати в домі.
Прибирання робиться трошки те все раніше, а вже на свято треба готувати паску, пекти м'ясо, м'ясне, ну, як всі люди.
У п'ятницю вся робота відкладається, не можна лаятись, слухати музику та танцювати. Протягом дня сім'я нічого не їсть, аж до богослужіння. І лише після того, як усі з родини приклонились до плащаниці, сім'я повертається до хати вечеряти. До слова, цього дня прийнято їсти лише пісні страви.
Треба пам'ятати про плащаницю, про Те, що буде відбуватися в п'ятницю. От. Ну і чистий четвер, коли печуться паски, це теж треба пам'ятати. Ну і прибираємо. Тобто все вдома чи в сім'ї відбувається так само, як робили наші предки, діди, баби.
У Велику суботу люди традиційно моляться, йдуть до церкви та завершують підготовку до Великодня. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.